Яка пісня?
Олександр Білаш, повинен сказати, не тільки писав такі сердобольні пісні, життєві, про кохання, але ще в нього були і жартівливі досить такі пісні. Ну, і я не можу сказати, що це зовсім така жартівлива, але досить така енергійна. І, ну, теж, будемо говорити, теж життєва пісня. От зараз ви її почуєте на слова Володимира, цікаве таке прізвище в нього, Затуливітер. Володимир Затуливітер, да. Це чисто козацьке. Мабуть, там такі тільки були в козаків, да, Перебийніс, а в нього Затуливітер. «Сім дощів». От послухайте зараз. Вона така енергійна, файна. Я думаю, не думаю, що багато хто з вас, можливо, навіть і не чув.